Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні. Субота, неділя, дев'ятнадцяте-двадцяте жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого саме цей перегляд, так? Давай подивимося. Ти дуже різка жінка. На зараз ти намагаєшся все спланувати, чітко розставити по місцям. Ти така, знаєш, можеш зараз дуже різко так обрубати всіх, не дати сказати, не дати зробити, бо ти, типу, знаєш краще. Така, знаєш, зарізка, залізна леді, у якої за плечами дуже багато чого є, так, і ти намагаєшся всіх якось обмежити. І себе, в принципі, ти тримаєш зараз в якихось рамках, дуже великому обмеженні, боїшся вийти з зони комфорту. Що несуть тобі вихідні дні, так? Що тобі несуть вихідні дні? А вихідні дні піднімуть у тебе дуже багато емоцій. Знаєш, ти будеш стояти перед якимсь рішенням. І відповідальність за це рішення буде лягати на тебе. Вихідні можуть принести тобі дуже цікаву зустріч з цікавими людьми. Вони можуть, знаєш, повернути твоє життя взагалі на сто вісімдесят. І ти повинна розуміти, чому, чому це відбувається, тому що все відбувається суто від твоїх прийнятих рішень. Загалом, форс-мажорні ситуації, які тебе можуть розчарувати на цих вихідних, можуть підстерігати тебе. От, все це через розгойданість в емоціях. От. І розгойданість у емоціях буде супроводжувати тебе майже всі ці декілька днів. Ресурсів і сили в тебе вистачить, щоб ситуацію, знаєш, повернути в баланс, але дуже багато буде залежати від твого фокусу уваги. Тому що ти будеш фокусуватися саме на тому, що тобі не подобається, що тебе не задовольняє. Зміни свій фокус уваги, не борися з ситуацією, просто прийми її і подивишся, наскільки все буде змінюватися. Зверни свою увагу на нові можливості, які можуть з'являтися навколо тебе. Знаєш, можливо, тобі знадобиться якась допомога, підтримка, то варто про неї просити. Давай подивимося пораду на вихідних, так? Порада тобі дослухатися до мудрих людей, поринути, знаєш, можливо, в навчання, йти вперед, не дивлячись на свої глибинні страхи, і тоді ти будеш мати ті результати, які